В Україні можуть ухвалити новий митний кодекс. Це може статися вже наступного року. Про це інформує Міністерство фінансів. Розробляють документ на основі митного кодексу Європейського Союзу. Над ним працюють експертні команди, до яких входять представники Мінфіну, Державної митної служби та експерти фінансових програм Є С із підтримки реформи митниці і управління державними фінансами. Коли буде розроблено базовий митний кодекс, його вже допрацьовуватимуть із представниками бізнесу та громадськості для того, аби врахувати навіть найменші дрібниці.
Про що буде йти мова? Говоримо далі. Олексій Леонов доєднується до нашого ефіру, народний депутат України і член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітання, добрий вечір.
Вітаю вас.
Те, що часто найбільше викликає запитання в суспільстві, це коли ми говоримо про захист інтересів національного бізнесу в державі. Ну, власне, в даному випадку це поєднання інтересів національного бізнесу і громадян і євроінтеграції в контексті розробки нового митного кодексу. Про що йде мова і чи немає тут суперечок?
Дійсно, дуже важливе питання. Насправді суспільство задає його, чи може новий митний кодекс, який буде відповідати євроінтеграційним нормам, якось нашкодити бізнесу або е, чомусь завадити, скажімо так. І в цьому питанні потрібно розуміти, що процес адаптації е, національних митних систем в країнах Євросоюзу тривав майже десять років. Після того, як в дві тисячі тринадцятому році був прийнятий єдиний митний кодекс Євросоюзу. У нас стільки часу немає, ми вже над цим працюємо. В першому читанні вже проголосовано декілька рішень в нашому фінансовому комітеті, і найближчим часом буде голосуватися в залі Верховної Ради. І ви знаєте, ми знаємо, що до, до сих пор працюють і допрацьовують митний кодекс Євросоюзу. Нещодавно було прийнято рішення, що до двадцять восьмого року буде допрацьовуватись нові норми і е, кодекс буде модифікуватися. І за таких умов, насправді, нам необхідні нові і важливі стимули для питання розвитку української економіки. І митна політика має стати якраз одним із засобів стимулювання саме економічного розвитку в наших, в нашій країні в умовах війни та післявоєнного періоду. Отже, чи може новий український митний кодекс якось зашкодити нашому бізнесу? Ні, не може, але ми повинні обов'язково, як то кажуть, прислухатись до бізнесу, долучати їх до будь-яких розробок та перемовин. І я вважаю, що під час перемовин про вступ до Євросоюзу нам варто оговорити наявність перехідного періоду, впродовж якого українська економіка змогла б стати на ноги і адаптуватись до митної системи економіки розвинутих європейських стран.
Тому що особисто моя думка, ми не можемо сьогодні запроваджувати європейські податки. Ми повинні запроваджувати європейські стимули для розвитку нашого бізнесу і саме прислухатись в питаннях розвитку економіки до бізнесу.
Ем, ще одна новація, хотіли би, аби ви її е, прокоментували, це авторизований економічний оператор. Це, власне, теж належить до тих ініціатив, про які ви говорили. Е, ну, по-перше, в чому суть цієї ініціативи, як вона функціонує?
Насправді це теж дуже важливий інструмент для розвитку економіки і для наших підприємців. Що це взагалі таке? По-перше, це якраз новація, яка пов'язана саме з євроінтеграцією. Якщо коротко, то статус авторизованого економічного оператора, який діє в Євросоюзі та ще понад ста стран е, світу, є е, таким символом сумлінного відповідального підприємця. В Україні цей статус надається Державною митною службою підприємству та показує високий рівень довіри держави до такого підприємства. Наш митний кодекс України передбачає п'ять критеріїв, за якими, яким необхідно відповідати підприємству, щоб претендувати на статус авторизованого економічного оператора. Серед них, зокрема, і дотримання вимог митного і податкового законодавства, належна система ведення бухгалтерського обліку, комерційні та транспортні документації і там ще декілька важливих насправді питань. Що це дає? Це дає безліч насправді переваг при оформленні митного, оформлення митного, митних товарів. Зокрема, навіть є е, така перевага і така можливість, як використання спеціально визначеної смуги для більш швидкого проходження митних оформлень. Це і відсутність затримки оформлення під час перевірки товарів. Тому це насправді надає багато важливих і серйозних переваг. Сьогодні Державна митна служба робить дуже багато для того, щоб спростити систему потрапляння підприємців в цей критерії авторизованого економічного оператора. Ну і можу сказати зі свого боку, що і Верховна Рада не стоїть осторонь. Є декілька зараз законопроєктів, які розробляються разом з нашим урядом, які повинні якраз спростити отримання статусу авторизованого економічного оператора. Тому, ще раз повторюсь, це дуже важливий насам, насправді інструмент для розвитку економіки і сприяння роботи нашого бізнесу.
І ще про одну важливу ініціативу, яка має назву «Економічна платформа зроблено в Україні». Напередодні про її початок сказав президент України Володимир Зеленський. І мова йде про те, що це платформа, яка стане так званим майданчиком переговорів між підприємцем та державою. Основна мета цієї платформи в чому полягає і, власне, яких результатів ми хочемо досягти?
Я вважаю, що це не просто так звана платформа, я вважаю, що це і є платформа, і форум, який був проведений за участю і президента, і уряду, показав, що дійсно ця платформа дає результати в контексті спілкування між бізнесом та урядовцями і державою в цілому. Що стосується результату, то його дуже чітко описав президент під час свого виступу. Він сказав, що Україна, щоб Україна мала весь необхідний ресурс для своєї перемоги, мають перемагати також українські товари, українські послуги, українське споживання та український експорт, тобто українські підприємці. І це сьогодні дійсно дуже важливо, тому що питання сьогодні насправді комунікації між бізнесом та владою стало питанням національної безпеки. Ми повинні працювати разом, і є такий результат, як підписання нового такого суспільного договору між державою та підприємцями. З одного боку, держава гарантує не здійснювати безпідставковий тиск на бізнес, а бізнес зі свого боку зобов'язується працювати в білу, тобто робити робочі місця, сплачувати податки і наповнювати бюджет для подальшого посилення обороноздатності нашої держави. Окрім цього, є конкретні результати – це допомога бізнесу. За даними Міністерства фінансів, за час дії воєнного стану в Україні підприємцям було надано понад сорок вісім тисяч доступних кредитів на загальну суму в сто дев'яносто три мільярди гривень. І з тих цифр, які ми бачимо в закладених в бюджеті на двадцять четвертий рік, ми бачимо, що ця підтримка буде тільки збільшуватись. Ну і наостанок хочу сказати, що буде посилюватися підтримка в регіонах. Андрій Єрмак на, під час форуму на своєму виступі проговорював, що вже зараз є домовленість між адміністраціями в кожному регіоні, що буде профільний зам в регіонах, який буде займатися саме платформою, зроблена в Україні, для того, щоб була максимально швидка така онлайн-комунікація між підприємцями та урядом. І це насправді дуже важливо, тому що сьогодні ми повинні чути усіх підприємців з усіх регіонів, навіть з тих, в яких найбільш важко.
Нехай так і буде.
Так, є. Та Олексій Леонов, дякуємо, народний депутат України і член комітету з питань фінансів та митної політики. Щойно про кілька таких ініціатив, власне, які належить втілити у життя. Очевидно, до цієї тематики ще будемо повертатися.